Вітаю вас, друзі! Багато людей останнім часом задається питанням, як отримати паспорт-книжечку для дитини, коли їй виповнюється шістнадцять років. Е, можу поділитися абсолютно безкоштовно з вами е, зразком цієї заяви та невеличким алгоритмом дій. В якості е, вашої подяки попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку та поширити цю інформацію. Отже, коли дитині виповнилося шістнадцять років, берете цю заяву, яку я, скоріш за все, залишу е, в своєму телеграм-каналі, сьогодні скину. Е, берете дитину, берете цю заяву і йдете в міграційну службу. Чому сьогодні видає міграційна служба, займається паспортами, я думаю, е, багатьом із вас зрозуміло, да? Бо хтось вважає українців на цій землі вже мігрантами. На жаль. Берете дитину, берете заяву, заповняєте та подаєте її до своєї районної міграційної служби на отримання паперового паспорта зразку дев'яносто четвертого року. Другий екземпляр на область і третій собі для суду. Заява ця заповнюється дитиною та батьками або одним із батьків і подається вона особисто через канцелярію в двох примірниках. Третій на обласну міграційну службу відправляємо рекомендованим листом. На нашому примірнику повинні поставити відмітку про прийом, тобто вхідний номер, дату, хто його прийняв, прізвище, ім'я по батькові та підпис. Це буде перший документ для суду. Коли отримаєте письмову відмову від міграційної служби на свою заяву, потрібно буде знайти досвідченого адвоката. Е, і досвідченого адвоката по таких справах і подавати до суду. Е, причому потрібно знати, що зараз не всі відповіді з міграційної служби годяться для суду. Треба, щоб там була саме відмова в отриманні паспорта. Приблизно така фраза: немає законних або правових підстав для видачі паспорта, а не просто там якась відписка, інформаційний лист тощо. Тоді треба вже писати е, повторну заяву. Якщо й другий лист буде такий самий, тоді вже можна подавати з двома відписками адвокату, буде легше довести в суді свою правоту. Разом з цією заявою подаєте й усі додатки, які перераховані наприкінці заяви, фотографії тощо. Якщо співробітник міграційної служби буде вам пропонувати подати фото вже після суду, не погоджуйтесь, тому що потім у суді це може зіграти проти вас. Юрист міграційної служби може подати цей факт як неподані документи відповідно до закону, а значить і факту відмови, і порушення ваших прав Не було, нема тобто за що судитися. Є вже багато програних справ за таким сценарієм, в тому числі у Верховному суді. Отже, ця заява наводиться як зразок, а ви, друзі, користуйтеся, і той, хто стукає, тому відкривають. Боріться і поборете. Якщо вам треба книжечка вашим дітям і ви розумієте, для чого це, тоді займайтесь. Гарного вам дня, дякую за підтримку. Пока.